Скільки себе пам'ятаю, постійно бачив маму та тата в морському прикордонному однострої. Будучи хлопчаком, я тривалий час проживав на території військового містечка. Саме там я став свідком, як проводять навчання моряків-прикордонників. Разом з матросами-строковиками я марширував, постійно намагався бути поряд зі строєм, смакував на камбузі найсмачнішу кашу. Саме тому в більш пізньому віці я не вагався, ким я хочу стати. Постійно бачити своїх родичів у військовій формі – це спонукало мене до вибору моєї майбутньої професії.
До народження дитини жінка живе одне життя. Після того, як вона усвідомлює слово «мама», і це про неї, її життя кардинально змінюється. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що я мама з любов'ю, повагою і ніжністю, що я донька. Бути мамою – дуже відповідальна місія. А якщо ти ще і військова матуся, це вдвічі відповідально. На двох Богом даних шляхах я повинна бути прикладом справжньої української жінки, яка вміє гідно долати труднощі. Чесно кажучи, в житті бувають різні нештатні ситуації, але повертаючись додому, до родинного гнізда, і коли тебе зустрічають оці рідні оченята, все нештатне стає неважливим. Це моє життя, моє натхнення, моя мотивація, мої сили, мій всесвіт – це мої діти. Мої діти – це мої крила. Найстарший син Станіслав – мій воїн, моя опора, мої очі, моя підтримка. Він все для мене, тому що він найстарший. А як завжди кажуть, що найстарші діти, матусі дуже за них хвилюються. Люба донечка Катруся, вона так швидко подорослішала, я навіть не встигла натішитись солодкими митями материнства. Але дивлячись на неї, на справжню розумницю, красуню, я горда за неї і моє серце спокійне. Найменший Іванко – це наш дизель-генератор.
Коли мій вибір був остаточним, завжди поряд були мої батьки, і дуже велика підтримка йшла саме від них. Навіть сьогодні в мене з'являється багато питань, з якими я завжди можу звернутися до батька або до матері. Я вважаю, що це дуже круто, коли твоя родина в змозі тобі допомогти не тільки з побутових питань, а й у військовій сфері, тому що в них Дуже багато досвіду.
Коли мій син Станіслав вирішив стати морським прикордонником, звісно, з батьком ми його підтримали, тому що це наше життя, захист нашої вітчизни, це наша рідна країна, там, де ми живемо, там, де ми народилися, і те, що ми повинні захищати всім нашим буттям. Але відчуття хвилювання, звісно, було присутнім, тому що ми знаємо, що таке військова справа і скільки вона вимагає терпіння, сил, міцності, стійкості духу, тому хвилювання дійсно було присутнє. На початку служби син, звісно, підходив, дуже виникало багато питань, які його турбували. Я, як мама, звісно, ділилася, допомагала йому, тому що сама розумію, що таке почати службу, коли ти ще не фахівець в тій чи іншій справі.
Сьогодні, у День матері, у кожного з нас є привід черговий раз привітати своїх матусь. Навіть у такі хвилини, коли ми не можемо бути поряд зі своїми матусями, ми постійно повинні нагадувати про те, що ми їх любимо, дарувати їм квіти, телефонувати їм, адже наші матусі – це найрідніше, що є в кожного з нас.